Ми раді вітати вас у нашому історико-етнографічному музеї «Посвіт». Музей – це домівка минулого. Тут ви можете побачити тематичні експозиції, познайомитись з історичним минулим оржівчан. Археологічні знахідки, знайдені поблизу нашого селища, відносяться до часів мезоліту. У 1577 році Оржів був у власності Януша Чарторийського. На початку XVI століття Оржів складався з трьох урочищ – Оржів, Мишаків і Дубина. В центрі села протікала річка Гать, яка впадала в Устю. На початку 90-х років XIX століття в Оржеві було засноване товариство технічної обробки лісових виробів. Зараз це велике деревообробне підприємство. На Оржівських і Грабівських хуторах активно діяли видатні постаті Української повстанської армії: Володимир Робітницький, Дмитро Клячківський, Сергій Качинський, Степан Лукащик, Мефодій Столярчук, Сергій Кулаковський. Ви можете скористатись своїми смартфонами, відчути себе дослідниками, ознайомившись з архівними документами. У часи Другої світової війни Рівненщина також стала місцем запеклих боїв. На світлинах ми бачимо оржівських ветеранів, учасників бойових дій. Розгляньте оригінали подяк від командування за сумлінну службу, військові атрибути, довідку з госпіталю, посвідчення до ювілейних медалей. Церква Преображення Господнього, що знаходиться в нашому селищі, побудована у 1770 році. Вона є пам'яткою архітектури. Ви маєте змогу побачити відомість про церкву, стародруки, копії метричних книг. Лишень погляньте на старовинний требник, православну богослужбову книгу, в якій містяться тексти церковних служб. Ви бачите світлини оржівських шкіл в різні історичні періоди. Надзвичайно цінними є фотографії педагогічних та учнівських колективів. А ось такий вигляд мали підручники та шкільні журнали 1940-х років.
Наше селище – це місце, де вирує творча атмосфера, де розкриваються таланти учасників музичних, хорових колективів, вчительської художньої самодіяльності, театральних студій. Вишивка – давній оберіг українського народу. Оржівські вишивальниці завжди намагались кожну сорочку, рушник зробити унікальним і неповторним. Ви бачите чоловічі, дитячі, жіночі сорочки, традиційний жіночий стрій. Зверніть також увагу на взуття. Прядіння ниток – давній вид жіночого ремесла. При цьому використовували веретено та гребінь. У музеї є скриня. У ній здавна зберігали одяг та сувої полотна. Перед вами знаряддя праці наших односельчан, якими вони користувались у побуті. Українська хата – це колискова нашого народу. Центральним експонатом є українська піч. Вона має символічне значення. Позаду печі стояв піл, на якому спала вся сім'я. Християнський центр будинку – покуть, святий кут. Тут обов'язково висіли ікони, прикрашені рушниками. Гончарство – прадавнє ремесло. Зверніть вашу увагу на глиняний посуд, горшки, глечики, гладишки. Всі ці речі мають свою історію і допомагають нам пізнавати край, в якому ми живемо.